There's nothing I wanna do to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Oh.
За спиною Ангеліни Глогусь десятки відзнак та нагород. Усі дівчина здобула завдяки своєму таланту. 13-річна тернополянка з раннього дитинства займається вокалом. Пригадує, полюбила спів ще в дитячому садку, а вже згодом почала відвідувати заняття.
Коли я була мала, то мене мама віддала на вокал. А потім вже, коли я вже була трішки доросліша, то це я вже ходила сама, я дуже хотіла співати і хотіла дуже стати артисткою та співачкою.
З часом Ангеліна почала брати участь у різноманітних вокальних фестивалях та конкурсах, здобуваючи одне за одним призові місця та гран-прі. Крайню нагороду юна співачка виборола на всеукраїнському конкурсі Rising Stars Fest.
Я на ньому зайняла супер-гран-прі, ось такий кубок в ньому. Ось такий кубок та грамота, і я в ньому перемогла і зайняла грошову премію у розмірі 5000 гривень.
Так дівчина зрозуміла, музика – це те, з чим вона хоче пов'язати життя. Зараз вона виступає на одній сцені з українськими зірками. Каже, що любить виконувати ліричні пісні. Аби досягнути всіх поставлених цілей, Ангеліна щодня займається вокалом і весь вільний час присвячує музиці. Окрім цього, почала опановувати гру на фортепіано.
Ну що ти наробила? Ти заплела у свої коси квіти, що він тобі приносив.
Та найвизначнішим досягненням в кар'єрі Ангеліни стала участь у фіналі нацвідбору на Дитяче Євробачення 2024. Як розказує сама співачка, це було її мрією. Тож дуже зраділа, коли серед тисячі учасників потрапила в 15-ку півфіналістів.
Я дуже мріяла потрапити на дитяче Євробачення. Це була моя мрія із самого дитинства, і я дуже хотіла туди потрапити. Мені мама сказала, що я потрапила у 15-ку. Я виконувала багато завдань, записувала інтерв'ю. Також нам було завдання вивчати пісню. За 3 дня я обрала пісню «Лелека», і я вже приїхала у Київ та змагалася, щоб пройти в фінал. Спочатку була десятка, мене відібрали спочатку в 15-ку, потім в десятку, а потім я війшла у фінал.
Зараз Ангеліна продовжує розвивати та вдосконалювати свої музичні здібності. Попри велике навантаження, вокал не втомлює дівчину, а навпаки лікує. Пригадує один із таких випадків.
Я так люблю співати, що мене сцена вилікувала. У мене був такий випадок, що коли я була на дитячому Євробаченні, я мала виступати тоді, я тоді була хвора, і я вийшла на сцену, і в мене ніби все вмить пропало, і І я чудово заспівала, і мене сцена вилікувала.
Окрім того, що зараз дівчина виконує пісні українських і зарубіжних виконавців, в майбутньому хоче випускати власні. Вже незабаром, каже Ангеліна, вийде її пісня «Поклик серця». В ній тернополянка співає про те, що головне в житті – ніколи не здаватись і йти завжди за покликом своєї душі.
Хвилі сильні, та я вистою. Мамо моя, так мене вчила ти, щоб не було, за покликом серця йти.
Для Ангеліни Глогусь музика стала тим, без чого не уявляє свого життя. Дівчина будує плани на майбутнє, розвиває свій талант та працює над здійсненням творчих задумів.